Дуже хочу подякувати великому другу нашої держави, громадянину Америки пану Хосе Андрешу, найвідомішому шеф-кухарю світу. Деякий час тому на битві агротитанів він до нас завітав і пообіцяв підтримати наших аграріїв. І сьогодні в рамках співпраці нашого благодійного фонду та благодійного фонду пана Андреша Longer Tables ми маємо честь передати перших десять генераторів для молочних ферм, які знаходяться на прифронтових територіях.
В нашому господарстві налічується триста сімдесят голів великої рогатої худоби. І дизель-генератор був вкрай необхідний, тому що тваринництво – це та галузь, які не можна, яку не можна зупинити, на жаль. Хоч ми знаходимося далеко від передової, але все рівно перші місяці було вкрай критично із електроенергією. Дякую благодійному фонду за те, що вони піклуються про аграріїв і піклуються про нашу Україну, допомагають нам всіляко.
Наше підприємство одне з перших зустріло рашистську навалу. Сусіди, якщо можна їх так назвати, знищили в моєму підприємстві сто п'ятдесят вісім голів великої рогатої худоби. Із них сто п'ять корів. Ми доїли три тисячі літрів молока, п'ятсот літрів роздавали людям з навколишніх сіл, які були розташовані, потребували допомоги, а дві з половиною тисячі літрів щоденно відправляли напівблокадному місту Чернігів. Господарство було обстріляно за цю допомогу, яку ми надавали нашим Збройним силам, і практично зруйноване. На сьогоднішній день дуже часті обстріли і як шахедами, як ракетами. І в нас виникають перебої із електропостачанням. Якщо взяти добу, бувають такі періоди, коли у нас є, більше нема світла, ніж воно є. Корові не можна пояснити, що йде дронова атака чи ракетна атака, а корову треба подоїти і вранці, і ввечері. Це дуже потужна допомога. Я дуже вдячний благодійним організаціям, дуже вдячний тим людям, які приложили максимум зусиль для того, щоб ми отримали е, цю допомогу. І це посилить нашу віру в нашу перемогу, посилить нашу продуктивність нашого стада.
Від імені Асоціації виробників молока, а також громадської спілки Всеукраїнська аграрна рада, всіх молочних господарств України, які входять до Асоціації виробників молока, щиро дякуємо особисто Хосе Андреасу, нашому давньому другу, всій його команді та благодійному фонду Longer Tables Fund За те, що сьогодні передаємо партію генераторів, які будуть допомагати нашим молочним фермам виживати в умовах блекаутів. Ми вже побачили наслідки блекаутів влітку двадцять четвертого року, коли, на жаль, наші ферми втратили в деяких регіонах двадцять, тридцять і більше відсотків надоїв. І такі генератори допомагатимуть цього року нам запобігти цій ситуації, щоб Україна була з молоком. Ці генератори потужністю вісімдесят-сто кіловат будуть здатні забезпечити електроенергію ферми, що утримують від двохсот до шестисот корів. Загальна вартість цього проекту – півтора мільйона доларів. Це дуже вагома сума підтримки, за що ми безмежно вдячні. Дякуємо команді благодійного фонду SaveUA за їхню потужну підтримку і впевнені, що спільно ми будемо мати можливість тішитися таким новинам ще не один раз.
Це лише перша партія. Таких генераторів буде понад шістдесят. Хочу подякувати американському народу, який в такий скрутний період для нашої держави продовжують нас підтримувати. Україна переможе.
Слава Україні, слава героям, скорішої перемоги!